Друзі, вітаємо! Мене звуть Давиденко Ігор, менеджер з розвитку технологій внесення в компанії Сингента. Сьогодні ми знаходимося у наших партнерів компанії «Агріко Україна» та спільно з ними проведемо навчання для провідних картоплярів стосовно того, як потрібно налаштувати оприскувач, на які речі потрібно звертати детальну увагу. На даному семінарі я розповів про основні технічні аспекти, які на перший погляд здаються несуттєвими, але насправді мають великий вплив на фінальний результат, який ви отримуєте. По-перше, проконтролювати чистоту фільтрів та розпилювачів, якими ви проводите внесення засобів захисту рослин. Якщо вони забруднені, це матиме суттєвий вплив на норму виливу робочого розчину, яку ви вносите. Перевірте, що всі розпилювачі, які встановлені на штанзі оприскувача, однієї моделі та одного калібру. Ніколи не допускайте використання різних калібрів одночасно під час внесення. Підберіть режим роботи для вашої техніки, а саме швидкість руху та тиск в системі. Перевірте рівномірність розподілення тиску по секціях вашого оприскувача. Наступне – це перевірити норми виливу робочого розчину з кожного розпилювача. Важливо, що розпилювачі – це розхідний матеріал, вони мають певний ресурс роботи та можуть зношуватись в процесі експлуатації. Контролюйте хоча б вибірково норми виливу або ж скористайтесь послугами компанії Сингента для детального огляду. Перед роботою зафіксуйте висоту штанги над цільовим об'єктом. Для більшості розпилювачів, які використовуються на польових культурах в Україні, рекомендація – це 50 см. 50 см потрібно відміряти від краю розпилювача до верхньої точки цільового об'єкту, який ви обробляєте. Проконтролюйте, щоб секції оприскувача не були перекрученими. Важливо, щоб розпилювачі були завжди встановлені під кутом 90 градусів до цільового об'єкту. Перевіряйте якість обробки під час внесення. Компанія Сингента рекомендує використовувати для цього спеціальний водочутливий папір, який дозволяє оцінити якість покриття та кількість крапель, яка утворюється. Використовуйте цифрові інструменти для оцінки якості внесення. В своїй роботі ми використовуємо мобільний додаток SnapCard. З його допомогою ми можемо проаналізувати водочутливий папір, який було встановлено до внесення, та чітко знати якість покриття, яку ми отримали. Для обробки картоплі ми рекомендуємо використовувати розпилювачі ІДКТ від компанії Lechler та розпилювачі 3D від компанії Сингента. Розпилювач ІДКТ – це двофакельний інжекторний розпилювач. Його основна перевага – це висока стійкість до зносу робочого розчину та якісна обробка рослин картоплі з усіх сторін. Розпилювач 3D – це унікальна розробка компанії Сингента. Він утворює надзвичайно велику кількість крапель переважно середнього розміру, що особливо важливо при внесенні контактних препаратів. В каталозі компанії Сингента для кожного продукту чітко вказано, які засоби індивідуального захисту ми рекомендуємо використовувати. Грамотна підготовка оприскувача до роботи – це не просто технічна рутина, це важлива складова для отримання якісних та стабільних врожаїв.